Друзі, ось до чого призводить сівба сої з вузьким міжряддям. п'ятнадцять сантиметрів. Можливо, у вас цього немає, але ми часто зустрічаємо от не зібрані боби. Подивіться, будь ласка, ми ж не вигадали. Бачите? Да, ви скажете, ґрунт нерівно, нерівномірний був, нерівний. Ні, він був рівний. Єдине, що соя заклала боби досить низько і жатка не змогла їх підібрати. Шалені втрати. Я рахую, що найкраще міжряддя для сої десь тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів. А як ви рахуєте? Чи є у вас такі проблеми на полі? Ще і волога не дає зібрати, ще й втрати досить великі.